Привіт! З вами Саша, і сьогодні я буду розповідати про своє село. У нас є свій вільховий парк, і ви не уявляєте, як тут співають птахи. В нас є козина ферма. Червона, яскрава, дивовижна, прямо як з картинок Pinterest. Вона моя, я її закриваю, але в іншому відео потім розповім чому. І ні, це не Карпати, це Хмельниччина, де є свої поля, ліс, горбки і свій луг. Це ліс прямо за хатою. Як тут класно. Але нам з вами час повертатись додому, тому що на нас чекає серйозна розмова. З чого ви взагалі вирішили, що село потрібно рятувати? Типу, вас що, хтось про це просив, питав, може натякав? Може, до вас підходили незнайомці і тихенько так, ну поки ніхто не бачив, казали пошепки: «Рятуйте мене, так жити не можна». І ні. Знаєте, в житті все якраз навпаки. У людей все добре, і вони так і кажуть, ви знаєте, у нас гарна освіта, ну ось тут в селі. У нас гарна медицина, нам є що їсти, нам є де спати, і в цілому все зводиться до того, що, знаєте, ви спочатку ото собі допоможіть, а потім уже пхайте носа не в свої справи. Проте об'єктивно села вимирають. Хатами, вулицями, прямо гектарами.
Ну і плюс мені здається, що завдяки коронавірусу і потім внаслідок уже тих е, широкомасштабних військових дій, які у нас зараз відбуваються, багато із тих, хто раніше насміхався над селом, зовсім інакше подивилися на ці місця. І виходить такий парадокс, що люди, які раніше сміялися з села, тепер самі їдуть цілеспрямовано в село, щоб знайти там, можливо, якийсь для себе оазис більш спокійного життя і якийсь спокій.
І ні, ніякий ковід чи війна ситуацію не покращили. Люди з Києва дійсно, з Києва, з Чернігова, вони приїжджають в село, дивляться на гарні краєвиди, дивляться на село і потім кажуть «дякувати Богу і вам», і їдуть під загрозу обстрілів додому. Я думаю, що наразі ні для кого не є таємницею, що відбувається з селом. Тим самим селом, яке є колискою наших традицій та геномом нашої культури. І ні, я зараз не про борщ, картоплю, вишиванку та цвіте терен.
Терен, до речі, вже не цвіте. Я про щось значно більше. Мені дуже не подобається пан Кулеба. Проте з ним не можна не погодитись, що ми всі з вами так чи інакше села.
Все одно ми всі звідси. Якщо не ми звідси, наші батьки звідси. Якщо не батьки, то бабусі і дідусі. Це те коріння, від якого
Можливо, саме тому сьогодні селом так піклуються. Можливо, тому його всі так нахвалюють. Можливо, тому його всі зараз так захищають. А можливо, до речі, і ні. А можливо, взагалі це все є брехнею і лицемірством. І до чого це я взагалі? Типу, якщо у вас виникне бажання врятувати село, ну знаєте, ось ці всі теорії про генетичну пам'ять, або ж поклик пращурів, або ж вам просто за нього дуже болить. Згадайте про це відео. Для початку я розвію найбільший міф про сільський порятунок. Вийти і сказати «наказую всім добре жити» не працює, на жаль. І я зараз ні на що не натякаю, я точно не про політику. І ставати політиком я не збираюся. Це просто мій погляд на село з села. До того ж, у нас тут не спрацюють італійські програми по типу один євро за житло або ірландські ініціативи про кожному айтішнику по сільській хаті. Чому я так вирішила? Тому що вони вже фактично працюють і не працюють. Так, вам не почулося. Хату в селі з неймовірними краєвидами, щоб вас кожен раночок будив сусідський півник, чудово співали пташки у дворі, було чисте повітря, чиста кринична водичка, можна купити по ціні тринадцятого айфону. Проте, знаєте, бажаючих, м'яко кажучи, небагато. Найлегший спосіб врятувати село – це нічого з ним не робити. Я б назвала його умовно еволюційним або ж дарвіністським. Це коли влада взагалі нічого не робить. І за все відповідає Дарвін. Українську ситуацію Дарвін вирішив наступним чином. Є п'ять міст. Це Київ, Львів, Одеса, Дніпро та останнім часом Франківськ замість Харкова, які притягують людей і перетворюються в агломерації. З іншого боку, є умовно все інше. І якщо з містами все зрозуміло, ну, десь краще, десь гірше, у кожного свої недоліки та свої переваги, і є купа блогів, які вам розкажуть, яке місто краще обрати, то зі всім іншим, як то кажуть, ми маємо проблему. І як би це дивно не звучало, але українське село однією рукою вбиває, а іншою рукою рятує сезонна міграція до Є С. І особливе місце в цьому займає трускавка та борувка. Автобуси, забиті трудовими мігрантами, починають їхати за кордон наприкінці весни, а повертаються тільки з першими холодами пізньої осені. Українці привозять з Є С гроші, які вони витрачають на ремонт оселі та годування сім'ї.
І, в принципі, всі, хто їдуть на заробітки, вони мріють повернутися та влаштувати життя тут, на батьківщині, тільки вже з кращими побутовими умовами, тобто зробити ремонт, поставити склопакети, нові двері, перенести санвузол та ванну кімнату до хати. З плюсів в сільській місцевості самостійно формується новий клас. Я б його назвала «панство два нуль». Люди, у яких вийшло заробити перший капітал і, головне, є клепка, викупають за паперові розписки сусідські занедбані хати, обробляють територію та займаються сільським господарством. І приблизно це нагадує американське ранчо. Тобто така територія, залишилася одна хатка, вони там щось орять, щось садять, і насправді це виглядає, ну, доволі привабливо. Додам, що це не найгірший варіант. Найгірший – це коли села взагалі вимирають. В чому недоліки дарвінізму в державній політиці? По-перше, формується величезний світоглядний розрив між прогресивною агломерацією, яка виживає за рахунок технологій та бізнесу, побудованому на сервісах, і традиційним селом. В справжньому житті вони ніколи не пересікаються. Але якщо вже ця зустріч відбувається, обидві сторони отримують величезний дискомфорт. По-друге, Дарвін дуже жорстокий з тими, хто залишається поза трудовою міграцією та обирає натуральне господарство і робить ставку на дітей, майбутніх годувальників. По-третє, сезонна міграція – це прихована остаточна міграція. І зараз я хочу привести вам декілька фраз, які я чую, скільки себе пам'ятаю. Це приїжджають люди з заробіток і розповідають. Життя в Європі немає, їжа там погана, і у нас тут з вами все набагато краще. Школи там ніякі, діти дурні, а для того, щоб піти до когось в гості, потрібно записуватися заздалегідь. А це, ви знаєте, ну, зовсім якось не по-християнськи. Проте дедалі більше селян, та, і давайте будемо чесними, не тільки селян, обирає собі для життя саме Європу. Наприклад, в моєму рідному селі закордонну міграцію обрала приблизно третина мешканців.
Jest dziewiąta, tu pierwszy program Polskiego Radia.
Попри всю мою таку неоднозначну палітру почуттів до Польщі, я визнаю, що там є трохи заздрощів. Тобто, коли ти приїжджаєш до Польщі, одразу видно, яка між нами різниця. І не потрібно навіть гуглити економічні показники, зарплати тощо. Єдине, що потрібно насправді гуглити, це слово «прірва».
Польща сьогодні один з лідерів Європи і без жартів це орієнтир для багатьох європейських країн. У Польщі їх приваблює гармонійне поєднання традиційного суспільства та технологій. Польща на протязі тридцяти років проводила політику зближення рівня між життям у селі і місті. Польський фермер сьогодні реально куркуль. В нього є гроші, в нього є пікап, в нього є техніка та власна справа. І дійсно польське село виглядає, ну, як конча заспа. І я переконана, що успіх польського села пов'язаний з Європейським Союзом. З дві тисячі четвертого року добробут селян активно зростає. Частково зростання відбувається завдяки європейським аграрним грантам та технологіям. Частково селу допомагає держава. У дві тисячі вісімнадцятому році рівень життя в польському селі зрівнявся з рівнем життя в маленьких містах та обласних центрах чисельністю до двісті п'ятдесят тисяч мешканців. Так, мова цифр, вона, знаєте, емоційно не дуже забарвлена, тому багатьом наразі вона не цікава. Але якщо ось спробувати розфарбувати інформацію аналогіями, то в умовах Польщі життя в Рівному, в Тернополі, в Чернівцях було б одного рівня з сільською місцевістю. Тобто середня зарплата в селі чотириста доларів. Кожному в хату по туалету, по плазмі, по посудомийці і по індукційній плиті, ну, бо вона економна. Але давайте повернемося до графіку. Один з найбільших етапів зростання рівня життя в сільській місцевості припав на період шістнадцятих-вісімнадцятих років. Це період впровадження в країні програми соціальних гарантій під назвою «Родина п'ятсот». Тобто кожній дитині від народження кожен місяць до вісімнадцяти років держава нараховує по, я не знаю, який зараз курс, по п'ять і п'ять тисяч гривень. А з дві тисячі двадцять четвертого року взагалі майже по дев'ять тисяч гривень. І, на мій погляд, з середини села це найдешевший і найпростіший спосіб врятувати село. Тому що ні для кого не буде таємницею, що в селі народжують більше. Ну, тому що це традиція і їй тисячоліття. Щоб в майбутньому прогодувати родину, тобі потрібні діти. Бажано хлопчики. Бажано одразу в підлітковому віці. Вони крепкі, вони енергійні, вони не ставлять багато питань і можуть зранку до ночі фізично працювати.
Трохи дітей є, то й дрова треба. Треба заготовляти, треба привчати їх. І треба Щоб в дальшому й вони могли працювати.
Стратегія виживання в бідних суспільствах будується на словосполученні «мають доглянути». Тобто діти в майбутньому теоретично мають забезпечити старій людині грошове забезпечення, розваги і фізичний догляд. І чим більше в тебе дітей, тим вища ймовірність того, що вони вас таки доглянуть. Якщо подібна інформація викликає у вас агресію або супротив, будь ласочка, знаєте, це не до мене. Бо воно так закладено природою, культурою, так історично воно вже в нас склалося.
Підростали діти, стали допомагати, то в ліс, то, то сіно, то на поле. Ви знаєте, і набагато легше стало. Пройшов такий час, уже було чотирнадцять родилося.
Так ось, стабільне гарантоване грошове забезпечення, можливо, взагалі зупинить сезонну трудову міграцію і уповільнить міграційні процеси в цілому. І давайте з вами будемо чесними, що не всі будуть відкладати кожного місяця по дві-три тисячі гривень своїй дитині на освіту. Так, скоріше за все будуть і такі, хто ці гроші систематично пропиватиме. І так, будуть і такі, хто на ці гроші буде брати в хату побутову техніку в кредит. А ще знайдуться люди, які за гроші на маленьку дитину зроблять собі зуби, ремонт в хаті і навіть куплять автівку. Так, саме автівку, тому що за три роки по родині п'ятсот ви гарантовано отримаєте майже двісті тисяч гривень. І ось, будь ласка, ми з вами майже в Польщі. Єдине, що я б не робила, це не давала ось ці всі гроші одразу, особливо напередодні якогось великого релігійного свята. І це я так жартую. Коли мені пишуть, що пані, напевно, не знає, хто такий Квасневський і як він підняв Польщу з колін, то мені дуже хочеться відповісти, що, знаєте, пані знає, а Андрію Баю пані порадить не створювати собі кумирів, не боготворити політиків і трошечки підтягнути писемність.
Oto dzisiaj Polska wraca do europejskiej rodziny. Polki, Polacy, Europejczycy, witajcie we wspólnej Europie.
Раніше шлях в ЄС був простим і невибагливим. Тобто ти приходиш в Брюссель і кажеш: ми любимо демократію, свободу слова і людей. Вони такі: окей, ось вам бланк, заповнюйте. Будемо давати вам гроші, закони і триндюлі. Приблизно так і було. І цінність Євросоюзу в тому, що він дає тобі правила гри, одні для всіх, без жодних забарвлень і виключень. Тобто держава образила громадянина, тобі в Страсбург, до Європейського суду з прав людини. До тебе в офіс раптом погупали люди в масках і просять, ну, трошечки поділитися. Пиши листа до арбітражу в Гаазі. До речі, саме там Нафтогаз у дві тисячі двадцять третьому році відсудив у Росії за віджаті активи в Криму п'ять мільярдів доларів.
І з селом так само. ЄС не дає тобі рибку, воно дає тобі вудку. ЄС у вигляді грантів приходить в село і каже: дивись, шановний селянин, будеш робити ось так, ось так і так, ми тобі гарантуємо викуп продукції, дотації та почесне звання фермер. І ні, любі друзі, наявність тракторця не робить вас фермером. А якщо ти злодюжка, думаєш, що ти самий хитрий і будеш, поки ніхто не бачить вночі свої городи хімію поливати, то у нас для винахідників є стандарти якості і перевірки, які повністю позбавлять тебе дотацій. Для тих, хто готовий починати нове життя та жити за правилами, відкриваються ринки ЄС. Для тих, хто не готовий, робочі місця у тих, хто готовий. І ось таким чином відбувається вся взаємодія села та ЄС. Вона побудована саме на цій вудці. Вони не дають тобі гроші просто так. Типу, хочеш економити на опаленні, ми даємо гроші на склопакети та компенсуємо твердопаливні котли. Але тобі прийдеться купувати їх у надійних, перевірених продавців, тому ніяких відкатів та походів до кума. Не хочеш платити по дві тисячі гривень за електроенергію? Ну, трохи погуглив, і ти стовідсотково знайдеш собі програму по сонячних панелях з п'ятдесяти або сімдесятивідсотковою компенсацією витрат. І таких програм, як в нас тут кажуть в селі, море. Вони є для тих, хто тримає корівку, курку та хоче благоустрій біля хати. Але вся проблема в тому, що в ЄС наразі просто так не беруть. Вони вимагають від нас спочатку реформ, а потім вже вступ. А реформи там такі, що легше зробити ядерну бомбу. Типу, реформувати прокуратуру, ес бе у, суди, АРМ, НАБУ, БЕБ і всі ці силові абревіатури. Так ось, ЄС хоче, щоб це зробили саме ми. І тут головна проблема, щоб ми зробили їх незалежними, прозорими та знизили рівень корупції. Потім, щоб знову ми реформували державні корпорації, такі як «Нафтогаза» та «Енергоатом», щоб там не губились мільярди. А наша пропозиція, ну, ви нас спочатку візьміть, а потім уже ми потихеньку-помаленьку це зробимо. Чомусь їх не влаштовує. І повертаючись до Квасневського, хочу сказати, що, знаєте, от раніше вона влаштовувала. Тому що, давайте будемо чесними, Польща ніколи не була особливо демократичною. Там не дуже люблять чужинців, свободу слова. Ну, і з корупцією там теж все в порядку.
В цю історію я взагалі не вірю, але я просто маю вам про неї розповісти. Порятунок села через просвіту – це поєднання польського варіанту, загальноєвропейського та скандинавського в додаток. Це той випадок, коли із рівняння соціальна підтримка, мотиваційна вудка і Дарвін ми з вами викидаємо що? Так, звісно, ми викидаємо Дарвіна. Тому що, нагадую, в сучасному світі він занадто жорстокий і майже всіх відправляє на полуницю. Давайте я трішечки розкажу вам про сільську освіту та домашнє виховання. З освітою нічого трагічного. Вона майже нічим не відрізняється від міської, тобто навчальна програма буде у всіх однакова. Розповідаю. Якщо потрібно в одинадцятому класі взяти інтеграл, значить його візьмуть всі. Я до того, що рахувати, читати, писати, множити у стовпчик вас навчать. Але вибачте, я сподіваюся, ви зі мною погодитеся, що ну, для цього не обов'язково ходити до школи аж цілих десять років. Проблеми сільської школи починаються з виховання вчителів. Неочікувано, правда? Не знаю, як у вас, а у мене всі вчителі були з сусіднього села. Або просто мої сусіди. І ні, Боже збав, я зараз не натякаю на якесь кумівство і що в мене були кращі оцінки. Я хочу сказати про хатнє виховання. Воно побудоване на міфологічній свідомості і безперечному авторитеті. Ти маєш виконувати всі вказівки дорослих, якими б дурними вони не були.
В селі якось, ну, рутина, в общем.
Привет, бродяга, я Вельбой Антон. Ви должны мене взяти, бо в мене офігенний фонд.
Посадили картоплю, попололи її, викопали в погріб, половина згнила, погріб почистили, посадили картоплю, вик... ну, в общем.
І жодної відповідальності у дорослих, тому що за відповідальність у нас відповідальні поробки, забобони, прикмети, ритуали та повір'я. І жодного планування, жодної ініціативи, просто безперечне підкорення двадцять чотири на шість. Чому на шість? Ну, тому що неділя свято. А потім діти, майбутні вчителі. Вони виростають, ідуть в інститут і ні, люди добрі, не в Харківський педагогічний, а в якийсь місцевий. І, скоріше за все, це буде філія якогось напіввідомого вузу. І в більшості випадків на заочну форму навчання. П'ять рочків, і ти отримуєш диплом і можеш йти в школу навчати дітей так само, як навчали тебе. Тому самому, чого тебе навчали вдома. І так замикається коло, і його ще називають пастка бідності. І знаєте, це тільки звучить прикольно. Якщо побачити його зсередини, це страшна річ, я хочу вам сказати.
Освіта відповідальна за якість нації. І, на мій погляд, вона має навчити або привити дитині дві навички. Це відповідальність за свої вчинки і планування. Не по гороскопу, не по таро, а планування через прості логічні ланцюжки. Якщо я зроблю ось так, то може бути ось так. А якщо по-іншому, то я отримаю інший результат. І, і знаєте, згадуючи свою школу, у мене був лише один вчитель, який провокував у дітей думки. Це був вчитель історії. І більше ніхто цього ніколи не робив. Ось він сідав і казав мені: «Пані Олександро!» І ви знаєте, це була страшна дивина, що вчитель так поважно звертався до дітей. І він мене питав: а чому радянщина при всіх зусиллях так і не змогла перемогти церкву? І навіть в якийсь момент вона навіть зробила її спільником. Потім він уважно слухав і керував нашою розмовою. Українська освіта не змінюється століттями, тому що вона зручна і керована. Уявіть собі, що після школи ви масово отримуєте відповідальних підлітків, які в більшості усвідомлюють, що саме вони керують своїм життям, що воно їм належить, що воно одне і що іншого у них не буде, що їх вчинки впливають на їх добробут, що помилки – це є досвід. Але потрібно робити висновки і намагатися не допускати їх у майбутньому. Просвіта, вона ж не в цитуванні Річарда Докінза. Боже, ну хто його там взагалі читає? Вона в тому, щоб, спираючись на підтверджену наукову інформацію, будувати висновки. Вона в аналізі власного отриманого досвіду. Це коли все пішло не так не тому, що сусід наврочив, не тому, що кіцька дорогу вам перебігла, не тому, що ретроградний Меркурій або просто так назначено. Це я. Саме я не робив дурних речей. Саме я не дорахував, не зважив. І, що теж дуже важливо, що навпаки, коли в мене все вийшло, то це я зробив круту річ. Не тому, що це був вівторок, не тому, що, не знаю, а тому, що я, бляха, крута. Я це зробила, і я знаю, як це повторити ще раз, щоб у мене знову вийшло. І ось тепер уявіть собі таких сільських підлітків. Наразі в інформаційному полі конкурують дві моделі порятунку українського села. Ліва, вона більше про співчуття. Мовляв, Боже, як їм важко, як їм там страшно, і взагалі бажано відмінити слово «село» як таке. Ну, знаєте, щоб не ображати почуття селян. І права, вона така от нібито правдорубна. Мовляв, вони просто дурні і не хочуть працювати. А коли почнуть робити більше, тоді почнуть жити краще. Проте, знаєте, жодна з цих моделей, ні ліва, ні права, не відповідає на питання, а як зробити життя людей в селі кращим.
Також я хочу наголосити, що акція називається «За традиційні цінності». Ми продовжуємо перебувати у вирі подій і інформувати вас далі.
А ще ви помітили, як всі носяться з традиційними цінностями. Проте ніхто не каже, що це таке, які вони у нас і взагалі на що це схоже. І я переконана, що геном наших традицій знаходиться саме в селі. І повірте, там багато чого, що можна і навіть потрібно наслідувати, тому що ми з вами традиційно вперті. Причому ця впертість місцями межує з дурістю. Проте, якщо хтось з вас займається спортом, то ви точно знаєте, що здорова впертість – це зброя чемпіонів. Ми підозрілі і нікому не довіряємо. Так, можливо, це не найкраща наша риса для побудови зв'язків з оточуючим світом. Але в сучасному мета-всесвіті фейків та шаї ставити все під сумнів може бути запорукою виживання. Ми любимо жити. Кожен день в селі – це просто окремий квест, окреме свято, окрема трагедія, окрема драма. І навіть якщо от на поверхні, навіть якщо все добре і день рівний, варто тільки придивитися, варто прислухатися до сусіда, і ви дізнаєтеся про купу подій, які відбулися тільки за сьогодні. Ми нація винахідників, причому я цілком серйозно. У нас в кожному дворі хтось щось постійно ліпить, крутить, зварює, переварює, генерить такі, знаєте, нові, нікому не потрібні, проте нові, свіжі ідеї. І так, більшість з них дурні. Так, більшість з них зводиться до того, як із гівна і палки зліпити гівняну палку. Проте дайте людям якісну освіту, і вони вас так здивують. Ми нащадки тих, хто віками був закріпачений і мріяв про свободу, про власну справу, про те, щоб бути господарем на своїй землі. Тому всі сьогодні хочуть заробляти, кожен хоче. І тут я не перебільшую, правда, реально кожен хоче мати свій власний бізнес, власну справу. Ніхто, правда, не знає, як і як особливо цим бізнесом керувати, як його будувати. І взагалі тут у людей слова бюджет, собівартість, виручка, вони здебільшого викликають у людей агресію. Проте, якщо привити людям відчуття або навичку відповідальності, навчити будувати плани з простих логічних ланцюжків, кажу це вже втретє в цьому відео, то сама Україна зміниться. Ми цінуємо сімейні зв'язки. Правда, знову, ніхто їх не проговорює, але мені здається, що вони в бажанні близьким самого найкращого.
В допомозі рідним, в тому, що, незважаючи ні на що, є розуміння, що нам потрібно триматися разом. В підтримці, які батьки надають дітям, в увазі, яку діти приділяють батькам. Ми любимо свободу, але постійно плутаємо її з вседозволеністю. Свобода, вона не в тому, що кожен робить все, що захоче. Вона в тому, що вільні люди вирішують, що можна робити і що не можна, і мають волю захищати домовленості. А ми вже декілька разів демонстрували, що маємо. З вами була Саша, і, врятувавши село, ми збережемо нашу з вами ідентичність.